Гучна новина з Росії і приємна для нас. Кажуть, що там бюджет зазнав якихось проблем. Дефіцит зріс у січні у чотирнадцять разів у порівнянні з порівнянні з січнем минулого року, аж настільки погані справи, що довелося їм продавати з своїх запасів і золото, і юані для того, щоб цю діру закрити. Пане Михайло, давайте з вас розпочнемо. Що ви бачите в цих цифрах, які озвучують новинні агенції?
Ну, е, як би нам цього не хотілося, мені здається, що е, думки стосовно е, краху російської економіки і російського бюджету під тягарем санкцій, вони є дещо передчасними. Е, справді, у січні був е, шалений дефіцит бюджету в порівнянні з е, січнем минулого, позаминулого року, але е, тут в чому є е, е, фішка: росіяни вирішили перерозподілити частину витрат, які вони роблять ближче до кінця року, а саме у грудні, так само, як і в Україні, там величезні витрати йдуть під ял-, під ялинку, щоб встигнути до кінця бюджетного року. Зараз вони в цьому році вирішили робити їх вже на початку року. Це навіть може бути добре для бізнесу, який отримує е, оборотний капітал, він не повинен йти е, позичати ці кошти в банків е, і е, платити відсотки, чекаючи, коли в кінці року з ним, з ним розрахуються, а може робити їх зараз. Ну і не треба, напевно, бути е, суперпоінформованим, щоб зрозуміти, що оці видатки держзакупівлі, які російський бюджет робить, це навряд чи йде на охорону здоров'я чи е, освіту, це скоріше всього йде на фінансування війни. Тобто дефіцит бюджету, який вони бачать, він не по результатам в року навряд чи виросте аж в такі кардинальні сімнадцять чи більше разів, але е, певні проблеми є, однак вони не є настільки потужними, як це виглядає з, е, з цифр лише за січень місяць.